І так, шановні мої підписники та гості мого YouTube каналу, всім доброго здоров'ячка, всім доброго весняного такого сонячного дня. Бачите, приїхали ми е, на об'єкт. Тут колись була, ну, недобудова, точніше фундамент був один. Е, батько прийняв таке рішення е, розібрати його. Частина каменю поїхала на Полтаву, там дядько мій робив собі паркан. Частина камню пішла до нас на будову, ну а частина більша, звісно, залишилась камню. Так, приїхали ми на наш участок, де в нас в минулому році були кавунчики. Зараз дивіться, яка тут озимка. Буде колись пшеничка, я думаю. Ви бачили відео, як ми з товаришем моїм Вовчиком підживляли взимку по мерзлоталому. Все ж бачили, правильно? Бачите, яка озимка. Не така рясна, як хотілося б, але ж, я думаю, щось буде. Якщо ж посіяли, значить щось буде. Так. По цю сторону у нас була городина таке, помідорчики, огірочки, там якісь е, сині, пер, перець, да? Ну ви там все бачили, так? По цю сторону у нас була картопля. В планах на цей рік також тут буде картопелька і тут буде картопелька. Так, невеличка така діляночка, латочка. Ну що стабільно мені тут подобається, це родять тут камні. Дивіться, скільки каменю тут. Камень родить стабільно, незважаючи <laughs> від пори року. Бачите, все всипано. Скільки ми, вон, бачите, яку кучу насобирали дрібного, а він все одно із землі аж пре, бачите? Та кожен квадратний метр тут засипаний цим камнем. Так що, шановні, тут ще нам собирати його і собирати. Після дощу він проявляється. Так що тут, мабуть, не одна тонна була завезена цього дрібного щебеню. І він із землі проявляється. Так що вирішили зробити тут дорогу, проїзд невеличкий до нашого поля. І в цілому це правильне було рішення. Так, ну що, тут у нас невеличкий садочок. Не все і будівництвом єдиним, да? А то ви звикли, я зарядив серію за серією будівництва цього ж старого хутору. Потрібно щось і про природу познімати. Бачите, яблунька, це три яблуньки. Далі вишні. Вишні привезені із Шишак. Бачите, як вони швидесенько дали в рост. Ну, ростуть дуже швидко ці деревцята і вишні, щоб ви розуміли, крупні, великі і смачні, солоденькі. Так що це тут одна, дві, три, п'ять дерев вишень. Так що якось так. Ну, це вулиця у нас така невеличка і сама молода. Тут будівництво було завершено, ну, в дев'яностих двохтисячних роках. Ця вулиця повинна була йти он туди аж. Но сам факт, що е, вирішили поставити той домик, який вже розібраний, і не продовжувати оцю вулицю. Ну, це мені так говорили. А чи воно дійсно так, чи ні, за проектом. А так би були б домики, да? Кожного був би там гектар землі. І в цілому люди б, я думаю, жили б. Село було більше, людей було більше. Ну, якось так. Тоді прийняли рішення побудувати це ж двохетажку. Ну, нічим воно хорошим не закінчилось. Двохетажка розібрана. І так і далі. Ну, не будемо про печальне. Ну, а про цей домик я вам говорив, що повинна була бути вулиця, і вирішили побудувати замість продовження вулиці цей домик, який розібраний. Люди тут не живуть і, я думаю, вже й не житимуть. Так що будинок є будинок, а гуртове, як кажуть воно в народі, ви самі знаєте продовження. Так що їдемо далі. Ну що, друзі, недавно тільки вам показував участок захаращений, да? А тут уже група підтримки прийшла і своїми силами обрізають деревцята. Ну що, молодіж? <laughs> Здрасте. <laughs> Що ви тут гребете? Я тільки дивився на ці деревцята недавно. Треба їх, думаю, облагородить. У мене руки не доходять.
Хотілося б і вашими силами теж.
Да. Як кажуть, Боже, поможи, да? Так, Челсі, що ти, свинюка?
Добрий.
Добрий день. <laughs> Дуже стісняється. Так що, отак от, руки, руки сюди дійшли. Працюємо. Да? Працюємо? Ну, працюємо. Так, ну ми підтримали морально батьків. Їхню працю ми цінуємо, шануємо. Нехай садочок облагоражують. До речі, я тут за вишнями, ми з батьком саджали горіхи. Ну вони тут не прижилися, оскільки, я не знаю, тут може камнів багато. Там буде картопля і картопля. А що ви хотіли?
Просто спитали. Можете посадити, ми викопаємо. <laughs> Прополоть, да, побризкать. Я відчуваю, е, що я його все ж всажатиму і в батьків, і в себе, ну, як завжди. А будемо разом тоді вибирати. Йдемо далі. Да? Махай всім привіт. Ні? Не хоче. І так, шановні мої підписники та гості мого YouTube каналу, всім доброго здоров'ячка. Та й занесло нас аж куди? Правильно, в Кам'янське. Неждано, негадано вирішили прогулятися із сімейством. Тут по місцю, да? А занесло, далеченько нас занесло. Так що зараз покажу вам набережну. Сім'я спортсменів прям.
Я футболіст.
Футболіст?
Мені треба було побігати.
Варюшка. Красота, ляпота. Так, у нас обідня перерва, да? Марф. <laughs> Старші побігли до води. Бачите, бавляться. Марфушка тут кушунькає, да? І ось, шановні вам, Дніпро. Захар тут уже як місцевий, да, Захар?
Дивіться, яку я рідку ракушку знайшов.
Рідко.
Да.
Такої немає більш ні, ніде, да?
Це наче як глаз уже.
Тобі подобається прогулянка вихідного дня?
Да, диві... Да, дивіться, нам ще он туди аж їхати.
Туди додому, да?
Ні, там город великий.
А, а додому коли?
Вечором.
Як нагуляємось, да?
Це дивіться, це ж наче як глаз, дивіться.
Марфушка, не на... Да.
Мам, диви, я- це наче як глаз же ж.
Дивіться, яка краса.
То ракушка, то от е, слимака.
Та, то, а який тут повно ракушок.
<laughs> Марфа пішла в кураж. Покушала, попила. І не хоче додому, бо наша мама вже всіх заганяє домой, да? Каже, по машинам. Варюшка, що ти там робиш? Іди покажи, що ти нарвала. А ну покажи, іди сюди, краса моя, покажи. Кульбаба, да? Так.
Так зірви.
Зірви.
Ну,
Марфушки подарив. Молодець.
старий.
Клас. Так, така краса ось.
Принеси себе точки.
Будем
Трошечки потрібно інколи відпочивати.
Сімейного відпочинку. Давай, забрали в тебе квіточку, пішли, ми нову знайдемо. Пішли.
Так що так.
Пішли, ми нову знайдемо.
Пахне, да?
Тепер можна назад.
Да, побігли назад.
Пошли, поки Марфа хоче, підемо назад.
Да.
Варюха.
Диви, Марфі дари букет.
Так, квіточка.
У неї є, вона показує.
Сюди, сюди.
Не хоче вона. Я...
Варі, мамі подари.
Мій синочок.
Любе мамочку, да? Який ти мазунчик, Захар? Який ти <laughs> джентльмен.
Оце тобі. А, ота велика яма там, де ще ми тебе дуже.
Клас.
двісті тисяч глибина.
Хорошо.
Да?
Поставила.
Ставлю, вони все одно рано чи пізно зав'януть.
Може і так. Варюшка.
Водички.
<laughs> Дека. Махай, привіт усім, махай, махай. Молодець. Так, бач, пес Патрон там бігає. Да?
Що таке?
Бігає.
Що таке біле?
Біленький. Хоп-хоп-хоп-хоп.
Я сьогодні зелені.
Так, он бач, качечки плавають. Краса яка. Ну що, йдемо, да? Потихеньку.
Вона не залазить.